З'явилася інформація про те, що Зеленський та його оточення ухвалили рішення звільнити генпрокурора Костіна. Вони не задоволені його бездіяльністю, а впродовж дві тисячі двадцять третього — дві тисячі двадцять четвертого років генпрокурор Костін сімнадцять разів був за кордоном, тобто частіше, ніж один раз на місяць. Це вже третій генпрокурор Зеленського, який буде звільнений з своєї посади за каденцію Зеленського. Перший, як пам'ятаємо, був генпрокурор Рябошапка, сто відсотків прокурор Зеленського, як це говорив Зеленський президентові, тодішньому президентові США Трампові. Він взагалі кудись зник і, наскільки я читав, зараз перебуває у Сполучених Штатах Америки. Другим прокурором була Венедіктова, яка зараз послом у Швейцарію. І ось третій генпрокурор, е, якого після звільнення, як подейкують, направлять послом у Нідерланди. Ніхто з команди Зеленського не притягується до відповідальності. Такі кадри.